Всім привіт! Е, вчора, як ви бачили, було тепленько, сухенько, гарненько, а сьогодні, сьогодні вже, вже знов зима. Ну, лютий, лютий є лютий. Зараз на дворі десь мінус один, мінус два до ранку. Так, в день так і має бути мінус чотири, на ранок має бути мінус десять, але завтра на день знову не сильний мінус, так що в мене, в мене вся птиця, вся птиця гуляє. Е, ну, скажімо так, всі недовольні, якщо вчора були тільки індики недовольні, тому що було тут сьогодні і качкам теж не дуже подобається, тому що на них зверху падини такі ходять. Ну, що зробиш, така погода. Так, тут мої бурбони теж, ну, у них тут було болото, сьогодні підзамерзло. Е, вони прям, прям в активній линці, бачите, сюди, сюди колюх, і що вони, що кури, голушейки в мене тут активно линяють, вони ще не несуться. І індики я був знімав, показував, топчуться на місці. Тут є чотири індика. Е, в мене, в мене є замовлено дві індички. Ну, я хочу, щоб вони гарно облиняли, вже були такі красиві. Дві індички і індик. Один індик лишається точно мені. Одного, щоб потім не шукати, якщо щось може лишу на запас, може не буду, ще, ще буду бачити. Ну і один виходить лишній, може, може по весні продам десь на плем'я, а як ні, то приберу, то приберу собі, собі на м'яско. Бачите, тут все вчора було. Ну, вчора вже було нормально, десь два дня тому, то тут було прямо, прямо болото. Але вони собі мають тут під навіс, там де несуться, мають теж під навіс, так що, так що вони себе почувають досить, досить непогано, то що кажу, то що облітають. Оця курка, що я показував, вона так і не навчилася сидіти на бантах, вона так і далі сидить е, в цьому. На землі ось така ходить мокра, ну, то її вибір, я її не заставлю. Вон тут вони теж мають, бачите, у них тут сухенько, тут де вони собі. Так, ви вже щось мені знесли? Ще нічого не знесли. Так? Тут в мене сидять самі голошиї, ті, що, ті, що були, виводились, ну, ті, що з клубчого яйця, і пару ще, і пару ще зловив був. Ай, от тих моїх, з отих моїх, що було, ну, оцей білий, то то індича одне, що в мене так і воно росте ще, ще з осінніх було вивелось. Так що ось такі вони, ось такі вони трошки лисуваті. Ну, нічого, обростають. Тепер головне вони слідкувати, тому що вони от коли йде така линька, люблять, люблять підшукувати і видьоргувати, але ніби поки що більше-менше, більше-менше не видьоргують. Ну, а тут, тут в мене все як завжди. <laughs> Е, всі закриті, оті тут ходять. Що я їм стелю, що я їм не стелю. Їм все одно, вони все одно роблять болото. Ну, але тут тепленько, вони собі гарненько ростуть. Е, і, і все в них добре. Перепілки мої ще, ще так і оці не занеслися, оці по чуть-чуть. По чуть-чуть несуться, щось слабенько, але, але несуться. Е, вже б мали більше, ну, але щось, щось не хочуть. Ну нічого. Я думаю, за тиждень другий вже, вже прям, прям піде активно. Їх тут, по-моєму, всього разу двадцять п'ять штучок, тобто е, двадцять, о, що ти ви вже?
Дивіться, що зробили. Що ж ви? Якісь вони, не знаю, бачите, кусаються отак один одного. Ану, ходи, покажи, що в тебе, а ні, око на місці, ти просто, просто тобі то око розклювали. Не знаю, місця їм достатньо, тому що це брудер розраховано, ну, ця клітка розрахована взагалі, по-моєму, чи на тридцять, чи на сорок штук, їх тоді тільки двадцять п'ять. Але що це так вони собі клюють? Е, може бути, що вони не так клюють, як вони коли насипаю їсти. От тут е, десь запихають голову, розбивають або один на одного, і тоді вже, і тоді вже, скажімо так, виходить така ситуація. Ну нічого, буду спостерігати. Головне, щоб далі їй, головне, щоб далі її не чіпали. То десь при тому тільки що зранку, тому що свіже. Ну, але таке вже було, то в перепілок є. Такий момент є. Так, це оці, що... Ну, і не здається, що недавно, недавно вони ще жили там, і з них було скільки, п'ятнадцять, по-моєму, штучок поїхало, а вже вони такі були малюнькі, а вже прямо, прямо гарнюні. Оце теж чорненький від бронзових, ось тут біленькі, ну, гарнюсінькі. Гарнюсінькі ростуть, набирають. Е, оці трохи вже, та і ці, і ці е, індики вже типа, типа бойові, вже між собою виясняють, хто з них, особливо тут вгорі, тут багато світла, тому що вони найвище, і виясняють, хто з них, хто з них головний. Починають вже один одного за чуби кусати, але дивлюсь так, що, так, що ніби нема, щоб був якийсь сильно покусаний чи сильно побитий, вони так просто собі виясняють, що він зараз трошки... Опа! Та, вони, скажімо так, потепліє, то вже, то вже на двір підуть спокійно гуляти. Я думаю, що їх можна буде випускати десь за якийсь місяць. Можна навіть менше, залежить, як потепліє. Сюди спокійно до бурбонів, і вони вже будуть себе так. І вони вже будуть себе спокійно, спокійно почували. Ось такі вже, вже красивенні. Ну, але їм і зараз тут так, ні, цілий. Але їм і зараз тут, в принципі, добре, водичка в них є постійно, тому що, тому що ніпель, корм. Теж, я вже кажу, розробляю їм п'ятдесят на п'ятдесят. Ще їх повністю не, не відлучаю, скажімо так, від е, бройлерного корму стартового, тому що вони, тому що вони сидять в брудері. Якщо б вони ходили, якщо б вони собі ходили по полю, то їх би можна було вже спокійно відлучити, перевести просто на, ну, умовно, на гриз, і вони би вже собі так, так жили. А так вони, а так як вони закриті, вони не збирають нічого, не мають ніяких поживних собі речовин можливості знайти, тому треба кормити збалансовано. Можна би було робити самому, ну, але як я завжди кажу, так, ти тільки не надумай мені зараз скакати. Я вже бачу, що ти цілишся. Ага, ага, залазь. У них тут місця побільше, тут просто є планка оця, яка об-, обмежує їх.
Так що їм тут ще досить, досить комфортно. О, е, що я? А, і, ну, а самому робити, я ж кажу, у мене стільки всього, стільки роботи, що я просто робити їм сам не вс-, ну, не буду мати часу. Це треба брати бетономішалку, з-, всі компоненти розраховувати, кидати. Опа! Так само можна би було і перепілкам робити, тому що рецептів в інтернеті є. Залазь. Рецептів в інтернеті є достатньо, але це все, це все часу, залазьте. Так що ось так вони собі потихеньку ростуть. Вон в хаті є малюсенькі, а оті вже, ну скільки їм десь півтора, оцим десь півтора місяця. Цим півтора, а оцим, так, так, так. А оцим, напевно, десь до місяця доходить. Вони вже недавно теж були в брудері, кажу, час, час так швидко проходить, що навіть не здається. Теж їх тут вісімнадцять штучок, он водичку їм поставив зранку, попили і, і в принципі, їм би вже можна було лампочку, лампочку не давати, але вони тут близько біля стіни, туди заходять от бурбони якраз, тут час від часу відкривається, тому хай краще, хай краще ще поки є можливість, побудуть, побудуть при лампочці. Підростуть курчата, е, буду сюди давати, ділити курчат, то вже підуть, то вже підуть в брудер без опалення. А так, поки є, поки є можливість, хай ростуть. Цей брудер взагалі високий, я його робив. Цей, по-моєму, є перший, який я робив сам. І щось я його прорахувався, зробив дуже високим. Потім я вже робив нижче, тому що ну, це прямо, прямо він зависокий. По-перше, і обігрівати його е, тяжкувато. По-друге, воно без потреби, тому що займає місце і просто мені потім не влізеться, не влізеться решта. Планую ще, ще доробляти, я вже показував в короткому відео, що, що я там все підготовив, але ще руки, ще руки до того не дійшли. Бачите, вішаю тут так, щоб їм не тягнуло, коли відкривається банта, заходить. І в них тут такий напів, напів захищений домик. О, я тільки сказав, що слабо несуться. Знесли мені яйце, було три. <laughs> Вже чотири, що вас? Критикувати треба частіше, тоді ви нестись будете, та? Я так буду робити, буду вас щодня показувати і казати, що ви ночами не несетесь. О, ті теж поїли, попили. Все добре, понамочувалися. У них теж є такі, я їм забрав, зараз наберу, бо вони що, що випили, що, що вихляпали, зараз поставлю. Зараз поставлю цілу, тому що зночі не було. Вони один наперед одного накидаються. Було б добре, якби був ніпель. Це з одної сторони, але з другої сторони, якби був ніпель, я би не зміг їх пропоювати випойкою, тому що, тому що в мене ніпеля йдуть загальні, і випойка би не вийшло зробити.
А так я їх випоюю, так як, так як має бути по графіку. Робити до кожного брудера окрему бочку, то <laughs> теж нереально. Перше наливати, по-друге поставити, щодня треба міняти. Тому поки вони на випойці сидять, сидять на тому, а якраз доки вип'ють випойку, вже підуть в такий звичайний брудер, або там, де лампочка, або оце, і будуть, і будуть собі сидіти і пити з ніпеля, і все в них буде добре. Просто зараз треба більше пільнувати. Ну, зночі, зночі таке буває, зараз піду дам. Та й в принципі, та й в принципі все. Ось такі у нас сьогодні. Сьогодні неділя, особо нічого робити не буду. Так, суто по господарству. І якось так. Так що вам теж всім гарного дня, мирного неба, і хай у вас все буде добре.